Проєкт реалізовано Асоціацією «Дивись українське» за підтримки Українського культурного фонду, за сприяння культурної інституції «Між вухами» та Національної академії мистецтв України. У співпраці з Київським кобзарським цехом, Харківським кобзарським цехом та Львівським кобзарським цехом. Кобзарство. Епічна традиція.
Ой, на горі, на горі, на горі високій, там стоїть Спаситель, на хресті прибитий. Тарас Дороцький, уродженець Львова. Хоча сказати б, хто я, то я зразу <laughs> плинув мислю по древу родовому, тому що тато по родоводу геть з Лемківщини, а мама якраз з полуденної Київщини, звідкіля оті маємо записи вдячної пам'яті Порфирія Демуцького, Таращанського повіту. То для мене ті всі села близькі. Це Ставище, звідти той Мокій Брониченко, там, чи Янишівка, чи там Богатирка, Бузівка, Охматів. Тому для мене то виявилось близьким аж тепер, коли я взявся до ліри. Ну, це сталося не так давно, з якогось шістнадцятого року я це знадіб'я запопав.
Пасли пастирі вівці на горі, і увиділи царицю на скалі, на тій скалі знати, де стояла Божая мати.
Що мене вабило в пісні, це коли ми збиралися по неділях на обід родиною. Це до родини Дороцьких, Кульчицьких, потім ще Дацьків доєднались. Ну, але це все якби відгалуження роду по Дороцьких, так? Ну і починали співати. Я тоді ще не підтягував, але лишень слухав. Хоч мене найбільше вабило слово. І то давнє, бо колись <laughs> я це розказую вже наче як якийсь жарт.
Я почав дуже рано читати. І десь то було в чотири роки. Розгорнув перед собою чергове колекційне видання «Слова о полку Ігоревім». І дивуюся, чому це зліва. Написано так, що я нічого не розумію. І, іначе немає між словами проділів. От, а справа наче все ясно. Ну, розглядаю малюнки, тоді знову вертаюсь до тексту. Тоді приходить тато і каже, що це ти робиш? Що це? Що я ту книжку потягнув із-за скла? Це ж її треба за столом читати, чемно, а я тут щось в постелі собі. Кажу, тату, тут питання є, чому тут нічого не зрозуміло, а тут зрозуміло. Я ж вмію читати. Ну, то вмієш. Але ж це ж написано по-староукраїнськи. <laughs> Ну, тобто в мене якась була тяга до слова. І, власне, в піснях мене вабило. Був такий в мене брат е, старший, Ігор Кульчицький. А то співака страшний. По всіх, е, скажімо так, забавах завсігдата, він старостував часто, ну і в хорах різних. От. І він все за нашим родинним колом був заводіякою співів. І мені все до вподоби було, що він знаходив пісню ну, до всякої нагоди. Так? І оце мені подобалося, власне, що знаходити слово і знаходити той заряд, ну, доносити, щоб воно відлунювало, ну, те, що воно має відлунювати, щоб воно значило те, що має значити. Тобто в мене просто була любов до слова. Я не готувався й бути музикою. Я відвідував студію образотворчу. І, може, й був би з мене маляр, хоч чув там батьки потихо нараджувались, може б його на стоматолога послати. Ну, мабуть, думали про свою старість або що, не знаю. Ну, мама в мене фармацевт, ну, тобто я теж на зільництві трошки знався. Туди-сюди, завжди літував там в ставищах, прислухався до того, як люди говорять, бо ж, кажу, люблю слово. Ну, але коли мені довелось попасти вже по тринадцяти роках, як я втратив зір в школу для незрячих, то тут було інше поле благодатне. Попри те, що я відчував, що я відстаю вже значно, ну, в тому своєму розгоні, так, жазі до знань, яку я міг насичувати, тепер це все було втрачено. І єдине, що, це я знову ж таки міг чути слово. Тому що дітей було дуже багато з різних куточків України, ну а найбільше західної. А тут говірок предостатньо. Там було і з Закарпаття, і з Волині, з найдальших кутків, де, як виявляється, ще <laughs> останні лірники чи відгомін їх гармоністів, тих мандрівних співців, які трошки, може, десь на якусь третину зберегли репертуар ще той давній. Вони ще ходили, ну, але я їх не бачив в очі.
Болить мені головонька, от чого не знаю. Зв'язав би китайкою, китайки не маю. Пустив же я китайочку на синєє море. Пливи ж, моя китайочко, все вгорі та ворі. Іде мати води брати,
Я по місту то сам ходжу так, з, з лозиною, так, білою. Люблю ходити, бо для мене це теж радість, відчувати такий, ну, самостійний рух просто. Ну, щось робити самостійно дуже важливо для кожної людини. Тепер для ветеранів це теж боротьба нова.
Кова скаже, козацька слава, красить мою головоньку, кровава, кровава.
Але ніколи живого лірника я не зустрічав. Хіба, може, десь вже в вісімдесяті роки, коли трохи умом дійшов, то почув по радіо. Ну, то мені подобалося. Зрештою, я любив там слухати класику. Але я музикою спершу не цікавився, я малював. Малював, грав у регбі. <laughs> А вже по тому, як е, стратив зір, ну, то тоді щось почав шукати чогось іншого, як можна той світ барв відчути в музиці. Слухав різні твори, якраз там класику всяку грали, або ж старовинну музику, дуже часто з заходу. Видно, по обміну радіостанцій пускали музику з заходу. Ну, ясна річ, мені подобалася та рідна музика народів. Я намагався зразу впізнати, відчути ту мову. Ну і то були мої вподобання теж. Вивчати якісь мови інші. Ну, наскільки це можна було в той час. Тому в мене зібралася якась колекція на цій плівці таких етнічних записів з цілого світу. Батьки вирішили, ну, щоб не нудився хлопець, то, може, напитають якусь в музичній школі, хто би взявся вчити отако. На чому би ти грав? Кажу, ну, мабуть, на скрипці. Може, ще на фортепіано. Ну, але щось не знайшлось такої вчительки. От я в клас бандура. Ну, добре. І так почав я грати на бандурі Чернігівці. Але теж, ну, грав собі етюди, ну, всякі такі речі. Вчителька була досить поглядів вільних. Вона не казала, ось це маєш вивчити до академконцерту. Вона якийсь вибір давала.
Ну і тому мене тягло на всякі такі твори, де трошки гармонія була розвинніша. От, наприклад, там була Булгарна Демидова, ще якісь, як для першого чи другого класу школи, то було дивно. Але я шукав там, ну, от, власне, ці відчуття гармонії. Я не міг себе знайти, навіть навчаючись в школі для незрячих. Тому якоюсь такою відрадою для мене було просто прийти, чи я веселий, чи я смутний, я міг там кілька годин на тій бандурі програти, що мені завгодно. Ну, переграв те, що вчителька дала, а потім що-небудь підбирав, що мені чулося. Так під настрій. Тобто імпровізував. От, видно, з того і почалося оце моє гуляння.
Било Бога вихваляти чтити, Отця й матір було не гнівити, я ближнього шанувати, хотів єсть царство глядати небесне.
Дай Боже всім слухавшим на многая літа й до кінця віку.
Кобзарство. Цей фільм створено спеціально для кобзарського порталу «Дума». Інтернет-адреса дума крапка ком крапка юа. Над фільмом працювали Денис Захаров, Олесь Санін, Андрій Різоль, Іванна Саніна-Вінінгер, Дмитро Санін, Сергій Лебедєв, Ілля Ільченко, Олександр Гаврилов, Мар'ян Кріскул та інші. Тифлокоментар Михайло Войчук. Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду Асоціацією «Дивись українське» у дві тисячі двадцять четвертому році.